Великдень – найбільше християнське свято. Цей день вважається днем Воскресіння Ісуса Христа і має ще одну назву – Пасха. Символи Великодня, яйця і паски – головна окраса світлого свята. З великодніми кошиками, наповненими смаколиками, кременчужани масово йшли до храмів 16 квітня.
Нині ми прославляємо світле лучезарне Воскресіння Христове, а саме воскресшого із мертвих Господа нашого і Спасителя Ісуса із Назарета. За нашою православною традицією ми освячуємо Паски, бо Пасха – це свято, тобто вихід або проходячий повз. А от Пасха – це хліб, який символізує воскресшого із мертвих Господа нашого Ісуса Христа.
Наші пращури вірили, яким буде Великдень, таким і весь рік. Наразі віряни проводять усі свята з молитвами про перемогу України.
Вітаємо всіх кременчужан з Великоднем, бажаємо перемоги, швидкого миру, щоб наші хлопці поверталися додому, живі, неушкоджені і були зі своїми сім'ями. Це найголовніше зараз. Мені здається, це мрія кожного українця.
Вітаючи християн з великим світлим святом, хочеться згадати всіх, завдяки кому ми можемо святкувати у родинному колі та з друзями.
В цей день бажаю, щоб ми не забували за тих, хто забезпечує нам життя в сьогоденні. Після перемоги Христа над смертю прославляємо наших воїнів, які забезпечують нам відносно або умовно мирне життя, ну точно життя під мирним небом. Перша молитва нехай буде за них, перша Пасха хай буде їм, та й писанка хай буде їм. Честь, слава і взірець для унаслідування.
Кременчужани приєднались до привітань.
Христос воскресе! Хай Господня благодать вас всіх оберігає і береже наших захисників і наших людей.
Вітаю всіх зі святом. Бажаю миру, здоров'я і щастя. Христос Воскрес!
Нехай усі молитви, які лунали у цей світлий день, будуть почуті Всевишнім. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.